Усім привіт! Буду зараз заміряти їжу на радіоактивність самим чутливим лічильником у світі на сьогодні. Це у нас датчик, детектор СБТ-10А, обов'язково з буквою А в кінці. От, 2022 року випуску. Ну, у вас може бути інший. Взагалі від 2020 року і вище, свіжіші, нормальні лічильники. Всі, що старіші, вони рахуються як давні, старі і вже своє якби відслужили. Так, значить, перед тим, як заміряти їжу, потрібно зняти кришки всі, металеві, пластикові, будь-які у вас решітки, оголити слюду. Ось вона. Вона має бути оголена. Ось вона блищить. От така. Втягнута всередину, от все працює, під'єднуєте до дозиметра, який забажаєте. Далі вам потрібен свинцевий будинок. Ось цей 20 кг важить, ну 23. Ось. Всередині він має пластикову ось таку каркас з такими пазами, рельсами. Вони всередині звужені там в кінці, тут розширені. Значить, поміщаєте всередину ваш датчик слюдою донизу. Ось таким чином це робиться. Береться датчик, перевертаєте. Слюдою ні до чого не можна доторкатись. І поміщаєте от догори, наприклад, ось так. Так. От, помістили до кінця. Засунули, є. Далі проводки догори, щоб вам не заважали. Так. І знизу ви будете поміщати кювету з пробою. Спочатку потрібно виміряти пусту кювету, чисту, вимиту і суху. Засовуєте всередину з цим піптиком. Тільки так. І вплотну до слюди. От. Оцю верхню паз. Вплотну. І потрібно далі проводки в сторону от сюди. У мене вони маленькі, менше міліметра, тому не впливає. Якщо у вас грубі, то виводьте з другої сторони домику, там є спеціальний для них отвір. І закриваєте дверку будинку. Закриваєте. І потрібно заміряти вам фон в свинцевому будинку. Берете середньоарифметичне і тиснете обнулити. І заміряємо 10 хвилин. Я буду по 10 хвилин заміряти з закритою кришкою обов'язково. Ось. Заміряємо 10 хвилин, щоб дізнатися, який фон всередині в будинку з пустою кюветою.
Все, ось так це виглядає. І чекаємо. Просто. Потім ми будемо знати цей фон, записуєте його собі, потім запишете на лист паперу і будете заміряти вже далі їжу. Все покажу. Поки що заміряємо фон в цьому відео. Тільки так, порівнюючи два покази, пусту кювету із їжею, ви зможете знати, є перевищення чи немає. В ідеалі потрібно заміряти годину, але я буду по 10 хвилин заміряти цю їжу, бо це швидкий такий тест буде. Так, 10 хвилин пройшло. Як бачимо, 7,54 мікрорентгена в годину. Це один імпульс і 22 сотих. Це в два рази менше, ніж без будинку фон. От, записуємо. Тобто будинок цей гасить фон лічильника СБТ-10А в чистому місці в два рази. Ось, записали. Це фон у свинцевому будинку, це без свинцевого будинку. Бачите, майже, грубо можна сказати, в два рази. Чому грубо? Тому що замір тільки 10 хвилин був, і це входить в межі похибки за цей час. Якби ми заміряли 10 годин чи 20 годин, ну, похибка була б менша. Ну, нам це не потрібно, нам стільки вистачить. Все, тепер можна. Це в нас показники без їжі в будинку. Все, тепер можемо <clears throat> діставати кювету, заповнювати її їжею і заміряти їжу. І дивитись, якщо буде перевищення від ось цього показу в будинку, значить їжа радіоактивна. А далі вже собі визначайте, чи по альфі, чи по беті, чи по гаммі. Частіше всього по беті їжа фонить. Основний потік випромінення – це бета 99%. 1% гамма. Ну, щоб гамму заміряти, вам потрібні великі кристали сцинтиляційні, бажано оголені, щоб їх не закривав ні метал, ні пластик. І також в свинцевому будинку вже гамма-спектрометром заміряти. А альфа рідко зустрічається в їжі. Ну, хіба що воно з Чорнобиля. Ну все. Так от заміряється фон. Ну, бачите, як працює лічильник СБТ-10А з буквою А в кінці в свинцевому будинку. Ну все, всім пока. От, відкриваємо. Це в нас пуста кювета була. Ось.